ДК соло. Хто сказав, що ДК соло? Хто? Якийсь руїнер. Всім здоров. Отже, хотів показати імбу патча, це Тініка через грань невдале приземлення. Інша грань також доволі приємна, але ця прямо імба. На 18 рівні Тіні наносить десь 1500 демеджа одним своїм китком. Мене відправили в мід, я хотів на трічки пограти. Так і мене відправляють в мід. Візьму собі самий звичайний закуп на будь-якого мідера. І подивимось, що з цього вийде. Насправді я на Тініку майже не грав сам останнім патчі. Думаю, має непогано вийти, хоча проти Разора буде складно стояти. Відразу ми ставимо double ставку, я вже стільки злив ММРів, що мені вже без різниці. Ставимо double ставочку. На першому рівні зазвичай всі качають дерево, я також качаю, якщо в нас не буде виходити зробити ФБ. Поки я з командою йду робити ФБ, перевірте, чи підписані ви на мій Twitch канал, на мій YouTube канал, лайк поставте. Комент напишіть. Ну ви знаєте. Це те, що зазвичай у вас попрошайки ютубери просять. Я такий самий. Нічим не краще. Так, можливо, зараз якось. Ні, ну під Т2 йти не дуже розумно. Не те, що не дуже розумно, це супер нерозумно. Поставлю собі сюди вардік. Ну, у нас ФБ ніяке не виходить, тому я беру дерево. На перші гроші доношу собі бутилку в мід. Без солрінга. Солрінг — це якщо бутилку не берете, тоді можна взяти солрінг. Щось я в себе повірив, думаю, я зможу його закинути. Мені третій потрібен, щоб я взяв перший в одиничку і просто цього Разора закидував під вишку. Він буде, я думаю, лайн пушити постійно. Проти Разора досить складно стояти на ближніх персонажах, але не для Тіні. Для Тіні Разор не сказав би, що дуже складний matchup. Просто глючить почало, коли мені потрібно було добити. Далі глючить. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ну да. Разор дудосить. Разор, що ж ти робиш? Ну хай, досить. Досить цього дудоса. Він просто зрозумів, що вже не виграє ніяк. І вирішив мене задудосить. По IP-адресі мене вичислив і задудосив. Так, далі я візьму собі тапочок, Разорчика хлопнуть. Так, дивимось, у нього опсик і сентрік. Зараз з п'ятого рівня я почну його просто закидувати тосами. Так, а ну, Разорчик, підходь. Просто ПКД. Ось уже Разору не так і приємно. А це насправді на п'ятому рівні скільки там залітає? 400 демеджу залітає. Звичайно, через резисти. Але все ж таки дуже неприємно. Зараз на шостому я собі прокачаю ультимейт, і в мене другий скіл буде ще сильніше дамажити. Мінус 4. По кожному лайні по мінус 2, ну це супер. Регенерація. Ну, звичайно ж, регенерація. А що ж іще? Що ж іще випаде Разору? А, ну все, мене вбили. Що Свен робить? Він біжить за Разором, щоб вмерти?
О! Семочка вже шостий рівень. Ну, цемку вбили, добре. ДК прийшов, та що ви тут всі робите? Я реально не розумію, що вони тут всі роблять. Хоча б задинаю. Просто пачечки фармляться. Супер класно. О, той самий бара, який в мене забрав третю позицію. А, ну все. Чому я сюди взагалі лізу? Стан. Можна більше контролю, хлопці? Бам! Шишка прилетіла. Мани супер не вистачає. Gimme mana, gimme mana, gimme mana, бара. Поняв? Ну, просто сам її з'їв. Я не знаю просто. Ну, настільки мема не гра. Що у нас в гулі? Ой, в гулі все погано. Дурак, біг за мною, щоб мене вбити. Ну, по фарму я трішки присідаю. Ну, у мене навіть до сих пір філактерії немає. Ну і після дайеру я вже почну активно грати. Тому що насправді в такій грі, коли вас душать, купувати дагер це буде помилка, тому що він буде просто лежати і займати слот. Що він зібрав на ДК? У ДК Вангвард і Мека. Ого, як тебе пробить? Після дагеру потрібен шар Деканда. Алхіміка якось би вбити. Бем, вбили. Взагалі досить легко. Супер багато демеджа. Зараз у мене ще 12 буде демеджа, буде ще більше. Піду пофармлю трішки. Хоча з таким демеджем краще команді допомагати. Що, дурак? Просто дивлюсь, якось він ну супер нагло почав підходити. Бемс. Насправді багато розуму на тімні взагалі не потрібно, щоб грати. Просто качаєш другий скіл і фармиш ним. Все максимально просто.
Але мани щось малувато, малувато. Хоча з філактерія в нього досить непогано по мані, але все ж таки по КД просто натискати другий скіл не буде можливості. Soul Ring досить непогано допомагає в цьому. Так, а в нас що тут дропнулось? Досить непогана штука на 8 додаткового магічного демеджу і ще плюс мани додасть. Ну, ДК грівси Vanguard. Взагалі якийсь мутант. Чого в нього демеджа не буде? Назад. Я щось я його забайтив на класний move. Хоча, ну, Разор просто з одного прокаста майже вилетів. ДК, можливо, викинуть. У нас бара немає. Ай, добре. Взагалі супер. Що ти робиш? Help, help, guys. Демеджа по алхіміку малувато. Малувато трішки. Я не хотів сюди веномансера закидувати. Ні-ні-ні. Може, ти так хочеш? По голові. Ну, ДК взагалі не пробиваємий. Якийсь тупуватий білд на ДК. Хоч його складно вбити, але він взагалі нічого не робить. Так, у мене 500 мани. Що ми нікого іншого тут не бачимо. Що можу сказати? Гарний fight для ворогів. Mage Slayer, в нього навіть ще дагера немає. По голові ДК отримує непогано.
Так, 16 візьму 8 до сили. Насправді 200 дальності тоса вона нічого не вирішить. Прилетів. Так, що у нас тут є? На швидкість атаки непогана штучка. Так, далі хочу собі взяти Аганім. Ще і БКБ потрібно, і Аганім потрібно. Все потрібно насправді, але хочеться Аганім, буде непогано так демеджу. Отакий тінік він грається, до речі, і в міду, і в харді, і в кері. Суперсильна грань. Її не брати її може бути великою помилкою. Так, зараз у мене 17-й, буде 18-й, після 18-го буде просто пік сили тініка, в нього дуже багато демеджа буде з тоса влітати. Чи, можливо, потрібно було і просто шотнуть? Я просто злякався, що за неї хтось буде стояти. То я б її за прокаст просто виніс би. І з'явилась клоака, тому я її не так сильно і пробиваю. Шкода. Ну вони зараз без Манкі Кінга. Зараз можна файтитись. Ну, алхімік внизу, ДК соло. Ну, не дуже і соло виходить. Ай-яй-яй. Хто ж це сказав? <clears throat> А хто сказав взагалі? Хто сказав, що ДК соло? Хто? Якийсь руїнер колом повелись, короче, ладно. Ну, нічого, з ким не буває. Такий собі fight вийшов, я думав, ми швидко вб'ємо ДК, а не вийшло. Угу. Вони йдуть на Рошанчика. Мені б аганім, звичайно, перед файтом. Ой. Мене зараз впакують. Мене впакували дуже швидко. Отже, потрібно швидко бігти до моїх хлопчиків. Ну як швидко? Звичайно ж, мід перед цим зафармити. А потім вже швидко бігти. Все, просто стоїм, хоча можна з шардом трішки й побить. Бем, з удару, бем. І далі. І далі розпушуємо.
Просто мільйон контролю. Паличками трішки настукав. Ну, ладно, я просто. Ні, ТП в мене немає. Так, виходжу. Алхіміка взагалі в файті не було, він погнався за змійкою, за глистиком нашим. До речі, його вбив. Поганих новин. Трішки по голові настукала алхіміку. Тіні досить боляче аганімом накидує. Уж. Ой, ну. Не попав, да, не попав. Просто вийти. Гарний fight, але ну ні за що. Пушили Т2 тільки, хоча могли просто зайти їм допушить Т3. Так, мені потрібен Майнбрейкер, тому що Майнбрейкер, до речі, гарно стакається з аганімом. Буде прилітати по 40 додаткового Magic Damage кожного брівна. Що у нас тут? А тут нічого такого нема. Ну, візьму Ninja Gear. Алхімічок. Далеко заходить. З барою приємно грати. Алхімік байбекнувся. Я думаю, можливо, нам краще вийти. Добре. Ай-яй-яй. Гілочка. Да, скільки можна ваших орчидів? Раз. І все, да? Два. Ну, два. Два орчиди.
<laughs> Ні, хорош на гуля. Тіні зараз дуже метовий, дуже легкий персонаж і дуже сильний. Я думаю, він навіть підійде для тих, хто грає на саппортах або на інших ролях, щоб просто пограти ним на кері, він дуже легкий. Ну давай, Роша, давай один на один, хто кого. Два кам'яних мужика зараз будуть файтитись. Хто кого? Ставим ставки. Зараз мені потрібно просто бажано Манкі Кінга викинути, щоб він без байбеку вмер. Все. Навіть можна буде БКБ віддати. І ми на цьому завершимо, мені здається, гру. Ну, якщо я, звичайно, не вмру. У мене супер багато демеджа по рудам, по героям. О, який же fight. Так, викинув свою. Викинув паличку. На, з кулака, заспокойся. Обезьяна. Ай. Майже вбив. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, гра вам сподобалась. Тіні доволі приємний персонаж. Зараз глянемо графіки, що у нас там. Мені здається, я в топі демеджу. Ну, і гуля, звичайно, більше наніс, але не набагато, сподіваюсь. Отже, що у нас тут? 42 тисячі демеджа. Непогано досить. Ну, ще Віномансер більше, ніж я наніс, але то таке. Крутнемо з вами караван цукерочок. Глянемо, що в нас тут. Сет на Сенкіна. Забираю. Сет на Вівера. Забираю. Дякую всім за перегляд. Всім пока. Пам.